Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя, як завжди, і там по кількох питаннях пройдемось. На один день дивимось. Тож, особисте життя. Що буде завтра у вас в особистому житті? Так, ну тут поспіхом будете щось таке робити, в чим насправді от якась ситуація, ви вже її робите, може кожного дня, може час від часу. В цей день ви будете намагатись швидко все зробити, бо у вас там якісь намічені плани будуть на подальше. Але дивіться, тут якщо дійсно будете десь там поспіхом робити, не відволікайтесь на сумніви. Ось так тут показано. Взагалі-то день цікавий енергіями, дуже сильний і сил на все вистачить. Але от впевненість ваше, ну просто ваше все буде на цей день. Вам надважливо бути впевненим, впевненою в тому, що будете робити. Любовна сфера, сфера кохання. Давайте побачимо. Сфера кохання. Давайте трошечки я отак прикрию. Так, ну дивіться, тут все ж таки не для всіх воно підійде, але дивіться, а я трошки уточню. Угу. Ага, ну тоді для всіх підійде. Значить, дивіться, про що тут. Буде можливість, як знаєте, швиденько десь там собі дуже цікаві враження мати, да? Цікаві, ну давайте так, можна буде вскочити по-швиденькому у гречку. Знаєте, про що це? І тут не буде цього. Тут, ну, як... А хто буде намагатись? Хто буде тягти? <laughs> Давайте так. Угу.
Ага, ну, значить, і чоловік може спокушати жінку, і жінка може спокушати чоловіка. Але не буде такого, щоб ну, просто от зробимо і все. Тут може бути натяк, який просто от не буде підтриманий. Ось так. Давайте далі. Ну, це може бути і у вас таке, а може бути з вашим партнером, але навіть, знаєте, і не дізнаєтесь, бо нема про що і розповідати, бо людина навіть увагу не зверне на те, що йому там щось натякали, пропонували. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ну, бачите, обман, він буде настільки, не буде тут обману, взагалі не буде. Тут, ви мене вибачте, я хочу спитати, це просто людина так вас любить, поважає, чи це просто не настільки не до вподоби та людина, яка буде пропонувати таке? Угу. Ну, я тут підглядаю, тут не бажання ризикувати, бо взагалі, ну, знаєте, як знає, що може втратити. Ось так. І та людина, яка буде пропонувати десь там вскочити в гречку, взагалі не викликає жодної довіри. Знає, що якщо взагалі от піти по цьому шляху, то буде мати такі величезні собі проблеми, що хай Бог милує. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, тобто ваші стосунки, я просто підкреслю трошки, дії чоловіка у бік жінки, ваші стосунки з ним захищаються цим чоловіком. Тобто він не піде на якийсь ризик, обман, на аферу якусь. Зрозуміли, да? Тож, дії жінки у бік чоловіка в цей день. Ну, тут жінка, Давайте так, я так розумію, що може дійсно там між вами буде якась така розмова, може не про конкретну якусь людину, а просто взагалі про такі енергії, про такі вчинки людей. І жінка тут підкреслить, чим жертвує людина, якщо робить такі зміни в своєму житті. Як кардинально змінюється взагалі життя і самої людини, і всіх, хто приймає участь у трикутничку. Я так саме от така колода попросилась, давайте я так я заклеїла, але я бачу, що Ютубу то байдуже, хто там що клеїть, він просто іноді не реагує на такі речі і відправляє листи щастя. Я так люблю їх отримувати, що я все прикриваю тепер. Дивіться, тут три людини приймають участь у, ну, якійсь ситуації. І потім жертвують чимось дійсно важливим, за що варто було б триматись, і що насправді не хотілося б втрачати. Тож жінка просто, ну, знаєте, як зайвий раз підкреслить, що є речі, які вони дійсно важливі для пари, для стосунків, для сім'ї. Тож, ну, отакі дії жінки. Просто тут без суперечок, без всякого. Це може бути на прикладі там фільму якогось, там чиєїсь історії, але ви дасте людині знати, що ви цінуєте те, що от у вас є сім'я, яка дружня, яка взагалі цінує якісь важливі правила сімейні. Ну, там, ви знаєте вже, як то повести далі розмову. Давайте дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? У когось завершується якась дійсно от складна, для кого розумова робота, для кого яка? Важка, важлива робота, закрита, завершена, десь там крапку будете ставити. І знов ж таки з'являється можливість нової роботи, нового початку, але для когось, ну, з певними ризиками воно пов'язане. Але це те, що дасть вам рівновагу в майбутньому. Ось таке важливе для вас буде в роботі. Ну, як то кажуть, новий тиждень починається і нові можливості для вас з'являються. Ви за них будете хапатись. Далі, що важливо прийняти в цей день?
Що вам важливо прийняти? Трошки прикрию. Якісь правила будуть порушені в цей день. Насправді, щось дійсно цінне для вас буде порушене. Давайте уточнювати, що тут є. Рівновага якась від вас, ну так, трошки вона як відходить від вас через певну інформацію, отримуючи певну інформацію, розглядаючи певну інформацію, трошки як втрачаєте рівновагу, але не втрачається якась стратегія. Тобто воно вам може виглядати там, ну, повірте, будь-як. І сприйматись вами може будь-як, але насправді ви просто не знаєте, ви не бачите, яка там стратегія закладена. І ви тільки розумієте, що чимсь прийдеться жертвувати. Зараз. Завершиться все добре, але все ж таки отут страхи, що щось не продумане до кінця, що щось порушує гармонію і цього не повернути. І потім це ніяк не владнати. Насправді все завершиться добре. Як би воно вам не виглядало на зараз, але ті страхи відійдуть. І доволі швидко це не буде, ну, від якихось проблем відходите, чи відійдете, чи там та ситуація, в якій ви от просто, ну, спостерігач, наприклад, там вона буде змінюватись. Це просто от як перше враження, а вони потім взагалі зміняться. Давайте дивитись, від чого вам краще б за все відмовитись. Чого вам відмовитись? Цікаво. Ну, я ще.
Угу. Самі жінки, відмовтесь від продавлювання ситуації, якщо, дивіться, це може бути у вас в родині, це може бути спілкування з подругами або з колегами. Взагалі не треба прив'язувати сюди чоловіка, чоловіків. І нема тут взагалі ніякої продуманості, тут самі емоції можуть бути, і складні емоції. І не ускладнюйте те, що може виглядати вже на сьогодення вам складним. Не ускладнюйте, вибачте, далі цю ситуацію, не продавлюйте її. Дайте, а як тоді поводитись краще? Угу. Дотримуйтесь якихось правил, навіть якщо ви йдете в розвиток в якійсь ситуації, яка от, ну, повинна бути стабільною, вона і такою і є, але вона буде трошки змінена. То дотримуйтесь краще за все дійсно тих правил, які вже вони не останніми днями складались ці правила, а вони якісь для вас, ну, такі вже, знаєте, ну, багаторічні. Взагалі-то ситуація нормалізується, вона буде мати швидкий розвиток, вона не буде затягнутою. Але не продавлюйте її. От тут не можна, знаєте, от як би воно не виглядало вам, тут взагалі, якщо давити на когось, на щось там, наполягати на чимсь, тут так не спрацює. Ну, це просто не та тактика. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Чого не уникнути? Брехні якоїсь, на жаль, не уникнути. Це може бути по роботі ситуація, може бути в сім'ї ситуація, але дивіться, брехня більш за все, вона або пов'язана з літньою людиною, або відлюдник якийсь, ну, десь там знаходиться людина не поряд з вами. Брехня, а тут в один і в інший бік. Тут може бути брехня від королеви кубків, а може бути і брехня, яка нав'язана королеві кубків кимсь. Ну, таким відлюдником, наприклад. В чим брехня? З чим пов'язана брехня?
Там, де обіцянка була щось зробити по справедливості. Може, документів якихось торкається ця брехня. Там, де були обіцянки, що відійду від цього, геть цього більш не буде чогось. Ну, що я там від цих проблем відсторонююсь і не буде більше, цим я не буду більш займатися. Для когось. Ой, слухайте, далі дивлюсь, тут ви різні, у вас тут різні можуть бути обіцянки, бо там і почуттів, і стосунків, і чого тільки, і по здоров'ю теж якась брехня там виходить. Я ж тут в колоду підглядаю, то, звісно, я тут багато чого можу побачити, якщо не зупинитись вчасно. Відчуєте ви цю брехню? Давайте так тоді. Відчуєте ви цю брехню? Відчуєте, ви ж знаєте, ну, дійсно відчуєте, бо ви знаєте, з ким ви маєте справу. Це може бути брехня від вашої дитини, а може бути і така хитра тактика від когось з старшого покоління. Тобто ви знаєте, з ким ви маєте справу і хто і як з вами може поводитись. Тож ви зможете вчасно зупинити. І порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут більш про очікування, пов'язане з чоловіком, з королем жезлів. Якесь очікування вже воно буде завершене для вас, вже будуть результати стосовно такого чоловіка або від такого чоловіка. Може, якась ситуація, знаєте, як там десь чекали, ну, що людина там дасть зворотній зв'язок якийсь по ситуації, по якомусь запиту, наприклад. Тобто це вже буде зроблено. Вже якісь там дії будуть вже мати перші результати. Так. Першу. Ну да, про результати більш за все. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки і підписки. І дуже хочу, щоб цей день пройшов до вас З результатами, з приємними якимось обов'язково, з гарними результатами, і щоб він був для вас безпечним і для вас, і для вашої родини, і щоб просто в гарному настрої ви провели цей день і бережіть себе. Побачимось, всім пока!